Всім привіт! Учора попробувала висаджувати копанку. Трішки вона чуть-чуть прив'яла, але, в принципі, виглядає дуже гарно. Ось висаджувала копанку. Це розана київська, яку я висадила один бугор, там воно касетка, а тут копанка. Висадила всю, залишилось 3 старих кущика. Так що в мене розани київської в цьому році поки що розсади не буде. Мені вона дуже сподобалася, і я її висадила цілий бугор. Висадила лію цукрову. Лії цукрової в мене ще десь штук 200 є стаканів. Залишилося. Я висадила один бугор і більше висаджувати не буду. Ще трішки посадила в теплиці, і в мене ще є минулорічний бугор другорічки буде. На слідуючий рік буде другорічка. Я теж його залишу, бо кущі гарні, хороші, і в цьому році в мене була двохрічка лія цукрова, то вона виглядала дуже гарно і урожай був суперовий. Тож двохрічку залишаю і на слідуючий рік лію цукрову. Ось ми вже розпочали посадку оцих 22 бугрів, які я говорила. І було мені запитання, що можна окунути корінь, чи треба його робити. Ну, дивіться, якщо ви отримаєте від кільць розсаду і не впевнені, що там немає ніяких болячок, то можна опустити, або навіть якщо є там якісь кореневі гнилі, якісь там захворювання, то можна опустити. Я, буває, розводю фундазол і просто окунаю туди корінь. І потім висаджую. Я його не замочую, просто намочила корінь і зразу висаджую. Можна, звичайно, проливати в лунку, але фундазол не така дешева штука, тому я при висадці роблю так. Якщо я бачу, що корінь якийсь нездоровий, або я не впевнена в чомусь, то я роблю так. Можна також замочувати корінь в антихрущу. Інструкція там на бутилки є. Так, звичайно, буде економніше набагато розходуватися розчин, тому що замочити набагато менше треба рідини, ніж підлити кожен кущ.
Ну і дуже багато питають мене, що ж, яка ж розсада у мене є. Я скажу на слідуючій неділі, яка у мене розсада залишиться, тому що висадить ще мені он туди, ще багато висаджувати. Тут ми висаджуємо ранні сорти, далі йдуть середні, середньопізні, ой, середньоранні, середні, середньопізні і пізні. Ось так. І оце думаю, сьогодні у нас було у нас сьогодні 7 градусів тепла вночі. Тож треба, мабуть, закривати вже теплиці для того, щоб мої огірочки ще трішки пожили. Так як вони виглядають гарні, зелені і багато ще зав'язі. Дивіться, скільки ще гарненьких огірочків. У мене ще ні один рік не було до цього часу огірочків. Ось так я їх накручую. Ось так, і хай собі плетуться, як виноград. І трішки притіняє мені полуничку, щоб не так їй було жарко вдень. Огірочки суперові. Ой. Так що ось оцей метод із полуницею і огірками мені дуже сподобався. Клас. Полуничку підживила. І тепер буду запускати на плодоношення. Це реми. Так я ще й не досадила он. Ще доростає в мене розсада. Тож, думаю, там посадити Флоріду Б'юті. Дуже вона мені подобається. А тут у мене її зовсім трішки посаджено. Також зараз час для пересаджування, для розсаджування, вірніше, піонів. Викопали ми два кущі, викопав чоловік піони, які не пересаджувалися років, мабуть, 15. Вони так зрослися, що мені прийшлося залишити їх, щоб вони трішки підв'яли. Вони лежали прямо на сонечку, підв'яли, і тепер їх дуже-дуже легко розділити. Можливо, комусь знадобиться такий лайфхак. Щоб розділити піон, його треба підв'ялити, а потім його заливаю водичкою і Коли трішки постоє, можна навіть сюди лікувальні якісь препарати додати, можна фундазолу розвести і обробити, щоб не було хвороб. Тому що буває, що на таких старих кущах є хвороби або погризані рослинки, тому що корінь піонів люблять багато всяких шкідників. Ось так можна розламувати, ділити і висаджувати. Ще в мене є десь тюльпани викопані. Це ніяк. Ну, зараз суша, в нас немає дощів, тож висаджувати їх немає ніякого сенсу, бо дуже-дуже у нас сухо. Тож заливаємо їх водичкою і коли розмочиться, висадю. Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення!